Сьоме жовтня, п'ятниця, Євангелія від Марка дванадцять, стих перший по дванадцятий. І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградарями і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили й відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побивали, або повбивали. Ще мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі оті казали між собою: це спадкоємець, ну ми вб'ємо його, то й спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вихопить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, тож заставили його відійшли. Під каменем Ісус розуміє себе, і хоч його знехтували будівничі Ізраїля, він став наріжним каменем цього та всіх інших народів. Так само і всі, які йдуть за Христом, рано чи пізно стають знехтувані тими, що є будівничими цього світу, але водночас стають наріжними каменями церкви. Це означає, що справжні християнини обов'язково мусять бути на задвірках суспільства, а лише те, що справжні християнини мусять вміти бути знехтуваними. Світові важко зрозуміти любов до ворога, тому він зве таку любов безумством. Важко осягнути прощення ближньому, тому він зве таке прощення слабкістю. Важко прийняти жертвенність, тому він зве її мазохізмом і так далі. Але саме любов, прощення, жертвенність є основою, камінням наріжним будь-якого здорового суспільства. Християнство дало світові такі поняття, як права людини, гідність людини, рівноправ'я чоловіка і жінки. Але світ тепер нехтує його, та хай світ тільки нехтує Христа, він однак є оцим каменем, без якого не можна збудувати нічого правдивого.
Господи, нехай завжди діється Твоя воля, дивна в очах наших.